Сьогодні в студії програми «Про важливе» психотерапевт, голова громадської організації «Центр щасливого батьківства та материнства» Марія Хомів. Пані Марія, вітаю вас.
Дякую, доброго дня.
Сьогодні у Тернополі свято, День сім'ї в очікуванні дитини. Що це за свято таке, розкажіть?
Четвертий рік поспіль тернополяни і жителі Тернопільської області мають нагоду долучатись в цей день і роздумувати про великий дар батьківства материнства, який даний кожній людині. І, власне, ця ідея була створена для того, щоб тернополяни змогли більше відчути глибину того, щоб бути татом і мамою, насправді це найважливіша місія на землі.
День обрали не випадковий.
Не випадковий, адже Благовіщення – це саме той день, коли Марії звістили таку приємну звістку, і саме важливе, що в цей день вона прийняла це. І багато жінок на сьогоднішній день потребують насамперед дійсно цього прийняття. Не завжди вагітність виявляється бажаною, очікуваною, але точно, коли жінка приймає цей дар і вирішує народжувати цю унікальну особу, маленьку особистість, яка зможе змінити світ, вона робить величезний вчинок. А її, а якщо в цей час її ще підтримує її люблячий чоловік, або, можливо, її батьки, то з цього моменту все змінюється.
Ну, власне, дуже важливо, щоб сім'я розуміла, що це не тільки там е, е, така для жінки е, ситуація, так, що не тільки вона вагітна і все. Це ж ціла зміна для, ці, для цілої сім'ї, не потрібно чекати, поки народиться дитина, так?
Так, звичайно, але це, скажімо так, не, не зовсім так аж болюче, що це якісь там зміни. Насправді, є навіть така приказка, що з моменту, коли жінка дізнається про те, що в неї буде дитина, і після того, як вона народжується, у сім'ї можуть зникати гроші, зменшується порядок, але поселяється щастя. Тобто наявність дитини – це всього лише продовження нашої любові один до одного і можливість поділитися з нею цією любов'ю. Тобто це не є якісь кардинально разючі зміни, не мов би ми виїжджаємо в іншу країну чи вилітаємо на іншу планету. Це всього лише можливість поділитися своїми Богом даними нам здібностями, одна з яких це любити. Але, звичайно, коли сім'я підтримує, вона допомагає жінці пройти цей нелегкий шлях. Адже в сьогоднішньому світі нелегко на це наважитися. Це є навантаження і на тіло, емоційне навантаження, гормональні зміни. І тому дуже важливо, коли ця підтримка є, коли сім'я може допомогти жінці і в побутових якихось речах допомогти, і своєю підтримкою, люблячою, сказати їй, ти молодець, ти справишся, у нас буде все добре, у нас чудова сім'я, ми зможемо виховати чудову нову людину.
Часто дівчата, от коли дізнаються, що вони стануть мамою, або коли вони ними і стають, вони впадають від крайності в крайність. Або взагалі нічого не хочуть змінювати, або змінюють так, що вона, крім того, що вона мама, вона забуває, ким вона була до народження дитини. З цим також намагаєтесь працювати, якось дівчатам пояснювати, що вони жінки, що вони ще там доньки, окрім того, що вони мами.
Так, насправді кожна людина має різні свої ідентичності, і вона ніколи не буває в якійсь одній із них тільки. Так, я донька, я мама, я подруга, я там професіонал на своїй роботі, я частинка Всесвіту, там, я дитина Божа. Так і кожна людина суміщає ці ідентичності. Просто на кожному етапі нашого життя змінюється їхня пріоритетність. Так, і коли жінка є в очікуванні дитини, звичайно, для неї на першому місці вже навіть не те, що я дружина, так, а що я мама. І на певний час ця ідентичність стає головною. Але це не означає, що вона нею залишається назавжди. І жінці потрібно пам'ятати, що у неї є теж інші ролі, інші функції, точно так само, як і в чоловіка. І дійсно буває таке, що з народженням дитини деякі жінки в силу своїх там психологічних особливостей чи поглядів на світ забувають про те, що в них ще є і інше життя. Життя, в якому треба приділяти роль і коханій людині, так, життя, в яко-, в яке, в якому можна розвинутись особистісно, як професіонал, і навіть перебуваючи у декретній відпустці, можна займатися своїм власним розвитком. І для цього не потрібно аж так багато. Пару слів, вивчених іноземною мовою на день, а якесь нове хобі, і життя може грати яскравими фарбами, не дивлячись на це, що ти в той, в цей момент мама.
Повертаючись до свята, так, як в Тернополі воно проходить, як відбувається, які заходи організовуєте, щоб відчували, що це свято?
А кожного року ми стараємося це зробити якось по-іншому. Попередні роки у нас було більше це у вигляді сімейних святкувань. Цього року, враховуючи все-таки, що це страсний тиждень, ми обмежили себе у таких святкових заходах і заакцентувалися саме на просвітницькій діяльності, це донесення до тернополян інформації шляхом виступів, шляхом статей. Також у нас на форумі «Сімейка» проводився чудовий конкурс, де кожна жінка могла написати невелике есе про народження маленького дива. І дійсно ці історії дуже зворушуючі, вони дуже гарні, приємні, і коли ти їх читаєш, ти немовби повертаєшся в той час, коли сама була мамою. І, звичайно, це додає мрій і додає натхнення в майбутньому знов повторити цей шлях. Також ми проводимо лекції в школах материнства на протязі цього тижня, як і завжди. І таким чином намагаємося все-таки з допомогою також соціальних мереж привертати увагу тернополян про те, що це свято є. І Звичайно, ми працюємо не лише в цей день і не лише в, в день сьомого квітня. Але, власне, от такий акцент на цьому святі, він дозволяє людям зорієнтуватися і зосередитись на тому, що це дуже важливо, що відповідальне батьківство, материнство, що сім'я в очікуванні дитини – це є надзвичайний дар. І це треба насправді цінувати на сьогоднішній день. Адже якщо війна забирає життя, то сім'я, тато і мама, вони можуть дати це життя. І ну, про це не варто забувати.
Яка роль е, віддається чоловікам от в цьому періоді вагітності і післяпологовому періоді, тих перших кілька місяців, коли все нове навколо і дуже часто люди не знають, що з цим робити?
Ну, я б сказала, що це роль такого провідника і підтримки, на мій погляд. А коли людина бере тебе за руку і, незважаючи на те, що сама хвилюється і ще не дуже знає, що буде далі, вона тримає тебе міцно-міцно і каже: не хвилюйся, ми справимося, все буде добре, чим зможу, поможу, я тебе кохаю, ми щаслива, чудова сім'я. І з допомогою цього жінка в певні моменти, коли вона не дуже впевнена, таких моментів буває багато, вона отримує це відчуття любові, підтримки, і вона розуміє, що вона має на що опертися. Так? Це є плече друга, коханого, людини, яка поруч з тобою.
От е, оці роки, минулий рік і цей рік для вагітних жінок велике випробування, тому що ситуація в країні е, не сприяє для позитивного мислення, для налаштування на, на щось краще, невпевненість у майбутньому. І коли людина вагітна, жінка, коли вагітна, їй дуже страшно, як з цими такими відчуттями страшними боротися?
Ну, насправді діти народжувались в усі часи, і ми маємо, Україна має великий досвід в цьому питанні. Але дійсно так, працюючи з вагітними жінками, можу сказати, що їхній рівень тривожності а, і підвищеного впливу до стресу в останні півтора року він є значно вищий, ніж у попередніх породіль. А тут робота проводиться комплексно і також, якщо є потреба, індивідуально. Так, це підвищення впевненості жінки у своїх можливостях, адже насправді, по великому рахунку, жінці, яка народжує дитину, не потрібно аж так багато матеріальних коштів. Це є дещо перебільшене поняття. Так? Адже якщо мама вигодовує дитину грудьми, і вона вже забезпечує їй і економить дуже велику частину коштів, які вона, ну, може витратити, наприклад, на штучне вигодовування, так?
Перебуває, дитинка, перебуваючи в люблячих умовах, в комфортному середовищі, набагато менше хворіє, значить, мама вже не витрачає гроші на лікування. Ну, таким чином, насправді, виховування, народження дитини – це не є якийсь такий фінансовий крах для сім'ї. Але якщо брати емоційно, так, емоційно невпевненість в майбутньому, вона додає певної нерішучості кожній жінці. Але ми ніколи не можемо бути впевнені в тому, що буде завтра. Ми повинні намагатися кожен день нашого життя зробити якомога щасливішим для людей, які нас оточують. І якщо Бог дає нам цей дар, значить у нього є теж на це якісь плани. Адже саме сьогодні ми говоримо про співтворіння. Так, не просто чоловік і жінка народжують дитину, а вони роблять це з волі певної, так? Тобто це вже є на цю дитинку певний свій план, ким вона стане. Може, це буде наступний Мікеланджело чи Леонардо да Вінчі, може, це буде а, відомий лікар, який придумає ліки від раку. Або, можливо, це просто буде хороша людина, яка комусь в чомусь допоможе, чи народить своїх дітей, які, в свою чергу, зможуть змінити щось в цій країні. Тому, незважаючи на будь-які політичні моменти, народження дітей завжди було місією. І тому наші мами і тати, які зараз в цьому очікуванні, вони своєрідними місіонерами, вони теж покращують нашу ситуацію, народжують українців і українок.
Ви вже трішки зачепили тему грудного вигодовування. Так, сучасні дівчата так не завжди охоче говорять на цю тему і не хочуть годувати грудьми, бо то, бо то є певні обмеження в харчуванні, в певному там потім зовнішньому вигляді, так. Але лікарі все ж наполягають на тому, що якщо є така можливість і жінка здорова і добре себе почуває, то годувати грудьми навіть рекомендується, тому що це для, для дитини добре.
Ну, власне, я б не сказала, що наполягають, я б сказала, що це є переконливо доведено роками, що грудне вигодовування – це є величезний, величезний вклад в розвиток дитини. По-перше, це є вклад в її фізичне здоров'я, тому що ні одна суміш ще не замінила ті мікроелементи, фактори росту, стовбурові клітини, макро, мікроелементи і різноманітні інші речі, які є в грудному молоці. По-друге, це є фізична присутність. Мама, яка годує дитину, вона продовжує її внутрішньоутробний час. Вона додає їй впевненості, що її люблять, приймають, задовольняють її бажання. І це, в свою чергу, в майбутньому приводить до того, що така дитинка, стаючи дорослою, вона знає, що таке любов, безумовна любов, коли їй дають те, що вона хоче. Це має величезне відношення до прив'язаності. Зараз її психотерапевти надають величезну роль у розвитку того, наскільки психічно здоровою виросте людина у майбутньому.
Тобто це не лише фізичне здоров'я, про яке ми дбаємо, годуючи грудьми, але й психічне. Окрім того, вигодовування грудьми – це стародавній ритмічний акт. І дитина, яка їсть груди своєї мами, у неї дуже специфічно працюють альфа-ритми головного мозку. Це закладає розвиток щелепно-лицевої мускулатури, це закладає розвиток численних її навичок в майбутньому, які їй пригодяться. Що стосується не те, що всі діти, що не всі жінки готові годувати грудьми, то це насамперед залежить не від стереотипів, які є в суспільстві, а від їхньої власної готовності. Готовність буває психологічна, готовність буває фізична, і деколи, незважаючи на вік мами, навіть якщо вона народжує вперше у тридцять п'ять років, вона не завжди знає про грудне годування, не завжди розуміє, для чого це. І саме основне, інколи буває психологічно не готова до цього. Тільки якщо жінка не готова годувати грудьми, то ніякі доведення, рекомендації лікарів її не переконають в цьому. Але насправді грудне годування – це є надзвичайна річ. І діти, які вигодовуються грудьми, ми забезпечимо їм, власне, успішний старт. А що може бути краще, як забезпечити їм ті речі, які може дати мама своїй дитині просто так. Ну і, звичайно, дуже багато що залежить від підтримки в сім'ї. Якщо чоловік підтримує жінку, він розуміє, що вона годує грудьми, що це є дуже важливо для дитини, якщо він старається, в свою чергу, забезпечити якісь побутові речі по можливості, то він вносить теж свій величезний вклад.
Що ж, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли, що ви нам розказали про це свято, про той такий особливий період в житті кожної родини, я впевнена, тому що це справді таке маленьке чудо, яке, напевно, не тільки від нас залежить, Бог, Божа рука присутня, так? І я думаю, що такі дні, як сьогодні, потрібні в першу чергу для того, щоб всі сім'ї розуміли, який їм великий дар йде з неба, і щоб вони могли його вміло зустріти і провести по цьому земному життю. Дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую.
І дякую нашим глядачам, що були з нами. До побачення.